Доброго вечора, друзі. Нічний прогноз на багато матчів вперед і одночасно на два вида спорту, на два культових фінала для Америки. Це фінал Кубка Стенлі НХЛ, хокей північноамериканський і фінал NBA. Я не хочу на кожен матч окремі робити прогнози. Я хочу дати загальний прогноз на чемпіонство і в НХЛ, і в NBA, і в хокеї, і в баскетболі Північної Америки. Північної Америки я так кажу, тому що і в хокеї, і в баскетболі є і американські, чисто Сполучених Штатів Америки клуби, є і клуби Канади. Ось тому я так кажу. Я, друзі, багато часу вашого не займу. Хочу лише нагадати, що в НХЛ серії за Кубок Стенлі поки що рівно 1-1 на цей час. Едмонтон, Флоріда. І ми чекаємо вже на третій матч. А NBA іде з запізненням пару днів від графіка НХЛ. NBA все ж таки несподівано. Перший матч виграли баскетболісти Індіани. Так, саме Індіани, які були андердогом у першому матчі. І не дивлячись на те, що більшість спеціалістів і букмекери в тому числі вважали явним фаворитом саме Оклахома Сіті, я буду і вболівати, і я прогнозую все ж таки непогані шанси для Індіани Пейсерс. Мій прогноз – перемога взагалі у всій фінальній серії, а ще багато чого може змінитись. Щоб ви не казали, що я вже знаю, що перший матч виграли Індіана баскетболісти. Ще може просто в суху 4-1 Індіана проіграти. Ну, я маю в виду всі інші матчі 4-0. Ну і плюс оцей матч перший, що Індіана виграла, загальний рахунок 4-1. Останні всі матчі Індіана може програти і все.
Тут, друзі, як то кажуть, гойдалки, маятник. Сьогодні виграла Індіана, завтра виграє Оклахома. Погодьтесь, американський баскетбол – це дуже неймовірні гойдалки. Тут передбачити це дуже складно. Я просто привикший йти проти системи, особливо проти системи букмекерів. Я вибираю андердога в фінальній серії, саме Індіану Пейсерс. Прохід. Тобто володарі головного трофею NBA цього сезону. До речі, кому цікаво, то на другий матч Оклахома Індіана дають букмекери на перемогу Індіани 5 коефіцієнт. І ви кажете, що я вже знаю перший результат першого матчу і тому такий грамотний. Ні. Я кажу ще раз, я йду проти системи. Я завжди, коли не грають мої улюблені клуби, а тут нема жодного з моїх улюблених баскетбольних клубів Америки, тоді я просто вибираю слабкішого. Завжди. Або ж просто не вказую перемогу жодного з клубів і вибираю якісь там тотали, фори, чверті і так далі. Тут я кажу конкретно, я беру перемогу Індіани у цілому в NBA у фіналі. І навіть якщо брати не на матч і не фори, і тому подібне, що я тільки що назвав, просто перемога в фіналі NBA, то навіть тут, не дивлячись на ось цю перемогу в першому матчі Індіани, на Індіану близько трійки, 3 коефіцієнт, плюс-мінус там, на те, що Індіана виграє NBA цього сезону взагалі. Фінальну оцю серію. Розумієте? Тому я беру Індіану. Я зроблю скріншот, поділюся в телеграм-каналі разом зі скріншотом, що я беру на фінал Флоріда Едмонтон в НХЛ. Оце такий вперше спільний ночний баскетбольно-хокейний глобальний прогноз.
Скажімо так. Далі пару слів, що стосується Едмонтон, Флоріда. Перший матч через овертайм виграв Едмонтон, другий матч через овертайм аналогічно виграла Флоріда. Тепер, як я і казав на початку цього відео, 1-1 в протистоянні фінальному за Кубок Стенлі у фіналі НХЛ сезону 24-25. Тут, друзі, не знаю, як ви, я вибираю чемпіона НХЛ, ну, так і не зветься у них, володар Кубка Стенлі сезону 24-25 Едмонтон Ойлерс. І знову причина в тому, що Флоріда не мій улюблений хокейний клуб НХЛ, і Едмонтон також не мій. Але, наскільки я пам'ятаю, на початку букмекери давали 2,3, 2,4 на перемогу у фіналі Едмонтону і десь 1,7, 1,68 навіть на Флоріду, 1,71. Трошки забув, але, здається, було саме найвище. Я пройшовся по 5, по 6 БК, і там було 1,71 на перемогу в НХЛ в фіналі Кубка Стенлі саме Флоріди Пентерс. Але я, не дивлячись на це, зараз уже трошки збили кеф. 2,3 найбільше, що можна знайти на перемогу в НХЛ у фіналі Едмонтона. От я і вибираю 2,25, 2,28, 2,3. Оце приблизно коефіцієнти у цьому діапазоні даються на перемогу Едмонтона, канадського клубу. Едмонтон Ойлерс. Нафтовики з канадського Едмонтона. Дословний перевод назви клубу. Тому я за нафтовиків канадських буду вболівати надалі в третьому, четвертому, п'ятому. Я думаю, тут буде багато матчів. 6-7 матчів десь так. Ну, 6 повинно бути мінімум.
В цій фінальній серії хокейній НХЛ за Кубок Стенлі. Ось такі мої думки, і таким чином я більше не буду відривати вас від тенісу, від футболу, друзі, від футзалу, можливо, і інших видів спорту. Я дав наперед. Мої симпатії неважливі, тому що тут нема моїх улюблених навіть віддалено клубів, тому я і називаю Індіана Пейсерс і Едмонтон Ойлерс. Переможеці, відповідно, NBA, клуби команди, і НХЛ, Кубка Стенлі. Дякую, що з розумінням і з повагою вислухали мене. Я готовий вислухати вас в коментарях. Пишіть ваші пропозиції. Чи не дуже я космічно мрію? Забігаючи наперед, я випереджую ваші коментарі. Пишіть, друзі, буду чекати. Заряджайте лайки, вподобайки, не забувайте підписуватись на наш канал. До зустрічі, всім па-па!